Привіт всім! Сьогодні оброблятиму цю ділянку в другий слід. І все це покажу вам.
Так, ну що ж, ось ця ділянка вже готова. Є в нас що на ній посадити. Вже навіть зараз. Сьогодні 8 березня. Не знаю, якого числа вийде відео. Так, ну і зараз ще цю ділянку покажу, де були квіти. Там позалишалося і коріння, і все, воно все стояло аж до весни. Ніхто його не трогав. Ось майже все, в принципі, прикопалося, я легенько так глибину велику не ставив. Просто поверху, щоб пересікти ось ці всі квіти, які залишились. Ще один раз пройти і перед посадкою, і, в принципі, з таких вже там позалишаються ще менше, воно зараз підсохне. І потім перед посадкою ми його прикопаємо і щось тут посадимо. Так, дивіться, ну ще що хочу показати, це глибину обробітку, це на максимумі колесо було підняте і в два сліда. Тому дивіться, ось край. Шукаємо, де тут пройшов я з краю. Ось оце ось тверда земля вже. Повторюсь, це в другий слід. Так як фреза, в принципі, в другий слід, я думаю, вона глибше ниряє. Я сильно не давив, просто не давав їй випригувати. Зараз подивимось, на яку глибину вона достає. Так, ну Ну, думаю, можна зараховувати ось тут. Це 18 сантиметрів десь, да? Ну, нехай да, навіть 16. Тут ось де ніж сам проходив трошки глибше під краєм. Ну, зрозуміло, що тут буде трошки мільче. Ну, десь більше 15 сантиметрів так точно. Щоб горизонт взяти, це потрібно було щось брати і ось так покласти. Це якщо брати там, де земля не тронута. Якщо взяти ось тут, де проходила фреза, посеред того, що оброблялося, я думаю, тут можна знайти і більше 20 глибину. Воно ж земля тут розпушена. А ви напишіть, поки дивитесь це відео, як міряти правильно. Там, де по краю, ось тут, де не тронута земля. Чи правильно міряти ось тут, де вона розпушена? Бо я думаю, багато хто міряє там, де вона розпушена. А явно ж тут показники глибини. Зараз трошки посипались. Явно тут, на цьому місці, де земля розпушена, глибина буде більшою. Ну і тут, якщо брати ось беремо так. Дивимось, ось. Це десь в районі 27 сантиметрів. Так, дивіться. Тут зараз ще вигорну. Ну, рукою я не копав. Це до тої тверденької землі, яка не тронута ножем. Ну і дивіться. Десь ось так, правильно? Правильно. Дивіться, щоб я не був якимсь балаболом. Достаю 25 з лишнім. Тому ви все-таки напишіть в коментарях, як де міряти правильно. Я думаю, правильно заміряти від тої землі, яка не тронута.
А отут розпушена, завжди вон там буде здаватися, що глибина більша. Земля розпушена, вона по-любому присяде і буде те ж саме, що і ось тут. Дивіться, ось стойка, на ній є такий упор на верхній її частині. Ось ця вона викручується і з-за того збільшується, зменшується глибина. Ну, а колесо саме можна зняти, наприклад, ось тут. Це припідняти і все. І фрезу можна заглибити ще. Але я не знаю, навіщо її аж туди вже закопувати. Для мене достатньо того, що вона робить ось цим коліщатком. Є в мене одна ідея, що тут можна ще додати, але про це все пізніше, як буде матеріал його зробити. І вже тоді, як зроблю, я вам його покажу. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео чи було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових відео.